У складний час різних переживань та зміни звичного устрою життя всі люди можуть відчувати страх, зневіру, тривогу. І це нормально. Ви також можете відчувати важкі емоції та переживання. І саме тому у нашому проєкті працюють психологи, які допоможуть вам зрозуміти та подолати труднощі, знаходячи нові шляхи до емоційного благополуччя. Тож, давайте знайомитися з ними.
Привіт! Я Марина Рибалка, психологиня FHI 360. Материнство може бути чудовим досвідом. Разом із тим може приносити й певні виклики. Моя мета – допомогти вам віднайти спокій та баланс. Я готова підтримати вас в цей важливий період життя та допомогти впоратись з труднощами, надати емоційну підтримку, а також рекомендації щодо опанування страхів, невпевненості, тривог тощо. Звертайтеся до мене за консультацією, адже я тут саме, щоб допомогти вам. Чекаю та до зустрічі!
Доброго дня! Я психологиня гуманітарної організації FHI 360 Чухунова Лариса. Маю досвід роботи більше ніж 13 років. Тому звертайтесь до мене з будь-якими питаннями чи потребами, і я готова стати вашим партнером на шляху вашого емоційного та психологічного благополуччя. Чекаю на вас!
Доброго дня! Мене звати Белла. Я психолог FHI 360. І я, як психолог, розумію, що у жінок, які готуються стати мамами або вже стали ними, можуть виникати багато різних питань до себе, до оточуючих. І я, як психолог, запрошую вас не залишатися з цим наодинці, а звернутися до спеціаліста. І я зроблю все, що від мене залежить, аби бути корисною вам і допомогти в цей чудовий, але непростий період вашого життя. Звертайтесь.